Так, шановні друзяки автомобілісти, всім доброго дня. Дивіться, отакий ось автомобільчик приїхав, і ми зараз попробуємо на ньому скинути сервісний інтервал. Називається Peugeot Expert один і шість дизель H D I. Ну, попробуємо на ньому зараз скинути сервісний інтервал. Для цього нам потрібно зажати цю пипочку і включити тоді, після того, як зажимаємо е, запалення, провернути ключ зажигання. Нажимаємо, трошки мені понадобиться третя рука. Так, давай, Женя, помагай. Включаємо запалення. О, і ждемо, коли загориться до нуля отсчет. Все, ноль. Відпускаємо. Заводимо. І вуаля. Красота. Сервісний інтервал у нас тепер не загорається. Отакий пробіг на автомобілі. Приїхав з деякими, звісно, проблемами. Все вирішено і полагоджено. І тепер як ракета. Так що кому може буде стане в пригоді відео. Це теж аналогічний Citroen Jumper. Так що всім миру і добра.